Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Формула коренів квадратного рівняння». Приготуйтеся до уроку і починаємо. На минулому уроці ми дізнались про квадратне рівняння і навчились розв'язувати неповне квадратне рівняння, розділивши його на три види. Сьогодні ми навчимось розв'язувати повне квадратне рівняння. Існує кілька способів розв'язування повного квадратного рівняння. Сьогодні ми розглянемо перший спосіб, який називається спосіб виділення квадрата двочлена, або ще кажуть через дискримінант. Розв'яжемо рівняння. Якщо до виразу х квадрат плюс шість х додати дев'ять, то одержимо квадрат двочлена х плюс три. Але якщо ми додали число, якого не було в початковому рівнянні, то й повинні відняти це число. Тепер дописуємо все, що залишилось в початковому рівнянні. Цю частину рівняння ми вже записали як квадрат суми, а вільні члени можемо перенести в інший бік рівняння з протилежним знаком і додати один до одного. Отримаємо сто двадцять один. Тепер з обох частин рівняння можемо добути квадратний корінь. Маємо два рівняння. Тому буде два кореня. Чому так, нагадую, корінь з числа це у нас може бути як додатне число одинадцять в квадраті дорівнює сто двадцять один, так і від'ємне мінус одинадцять в квадраті також буде сто двадцять один. З першого рівняння отримаємо перший корінь х один дорівнює вісім, а з другого х два дорівнює мінус чотирнадцять. Розв'яжемо цим способом ще одне ось таке рівняння. Щоб перший його член став квадратом одночлена із цілим коефіцієнтом, помножимо обидві частини даного рівняння на п'ять. Щоб отримати квадрат двочлена, спочатку додамо одиницю, потім її віднімемо і допишемо все, що залишилось в початковому рівнянні. Отримали квадрат різниці, а вільні члени можемо перенести в інший бік рівняння. Знову можемо добути корінь з обох частин отриманого рівняння і маємо два корені. Перший корінь буде дорівнювати одиниці, а другий – мінус нуль цілих шість десятих. Розв'яжемо таким способом рівняння ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Як бачите, це стандартний вигляд квадратного рівняння. Помножимо обидві частини рівняння на чотири а, пам'ятаємо, що а не дорівнює нулю для того, щоб потім отримати квадрат двочлена. Отже, перший член множимо на чотири а, потім bx множимо на чотири а і c множимо на чотири а. Звичайно, якщо ми нуль помножимо на чотири а, то отримаємо нуль.
Тепер, щоб отримати з цього виразу квадрат двочлена, треба ще додати b квадрат. Давайте, щоб зрозуміліше було, трохи змінимо наш вираз. Отже, це у нас є квадрат першого члена плюс подвоєний добуток першого на другий і додаємо квадрат другого. Цього члена на початку не було, тому ми його одразу віднімаємо і дописуємо ту частину рівняння, що залишилось. З цієї частини рівняння отримаємо квадрат суми, а інші члени переносимо в інший бік рівняння з протилежними знаками. У правій частині ми отримали вираз, який називають дискримінантом, від латинського «розрізняючий» даного квадратного рівняння, і дискримінант позначають буквою D. Зробимо заміну правої частини рівняння. Тепер нам потрібно добути корені з обох частин рівняння, але існують певні умови, які залежать від того, який буде дискримінант. Розглянемо їх. Якщо дискримінант виявиться менше нуля, то дане рівняння не має коренів, не існує такого значення х, при якому значення виразу два а х плюс b в квадраті було б від'ємним. Наступне, якщо дискримінант буде дорівнювати нулю, то добуваємо корінь з обох частин і отримаємо два а х плюс b дорівнює нулю. Звідси х буде дорівнювати мінус b поділене на два а. Тобто це у нас єдиний корінь. Якщо дискримінант буде більше нуля, то дане квадратне рівняння рівносильне рівнянню, з якого ми маємо два рівняння. Нагадую, що дискримінант – це незмінна, це число, тому і два рівняння ми отримали. З цих двох рівнянь виводимо формули отримання двох коренів. Ці дві формули можна об'єднати в одну, а саме об'єднати ось ці знаки. Коротко записуємо так. Цей запис називають формулою коренів квадратного рівняння а х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Отриману формулу можна записувати й у випадку, коли дискримінант буде дорівнювати нулю. Давайте подивимось, підставимо замість d нуль і отримаємо формулу єдиного кореня, що ми знайшли раніше. Тому під час розв'язування квадратних рівнянь зручно керуватися таким алгоритмом. Перше. Знайти дискримінант d квадратного рівняння. Друге. Якщо дискримінант менше нуля, то у відповіді записати, що коренів немає. А якщо більше або дорівнює нулю, то скористатися формулою коренів квадратного рівняння.
Давайте скористуємось цим алгоритмом при розв'язуванні рівнянь, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання один. Розв'яжіть рівняння. Маємо ось таке перше рівняння. Давайте в куточку я ось тут формулу повішу, щоб вам було зручніше на неї дивитися. І спочатку за алгоритмом нам треба знайти дискримінант. Дискримінант – це b в квадраті мінус п'ять в квадраті буде двадцять п'ять. Мінус чотири помножити на а і помножити на с. чотири помножити на три буде дванадцять і помножити на два буде двадцять чотири. Отже, мінус двадцять чотири. двадцять п'ять мінус двадцять чотири дорівнює один. один – це більше нуля, тому будемо мати два корені. В чисельнику мінус b, а у нас b мінус п'ять. Мінус на мінус дає плюс, буде п'ять. Плюс-мінус корінь із дискримінанта – це у нас корінь із одиниці. два помножити на а. два помножити на три буде шість. Добуваємо корінь з одиниці, це буде у нас один. І спочатку візьмемо додавання. п'ять плюс один – шість, поділити на шість буде один. Перший корінь один. Тепер п'ять мінус один – чотири, поділити на шість, це у нас буде дві третіх, ми можемо скоротити. Ось ми отримали два корені. Наступне рівняння так само за алгоритмом спочатку знаходимо дискримінант. Знову b квадрат шість в квадраті тридцять шість. Мінус чотири помножити на один, ми коефіцієнт один не пишемо, і помножити на дев'ять буде тридцять шість. тридцять шість мінус тридцять шість буде нуль. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то це рівняння має один корінь. Формула така сама, але без цієї частинки, тому що корінь з нуля буде нуль. Мінус b – це у нас мінус шість, два а, два помножити на один буде два, мінус шість поділити на два буде мінус три. І ще одне рівняння. Так само за алгоритмом спочатку знаходимо дискримінант. B квадрат мінус один в квадраті буде один. Мінус чотири помножити на п'ять і помножити на один буде мінус двадцять. один мінус двадцять буде мінус дев'ятнадцять, і ми отримали дискримінант, який менше нуля. Отже, рівняння коренів немає. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням також треба розв'язати, але вже ось таке рівняння. Воно не схоже на те, що ми бачили, але ми можемо його привести до того виду, яке ми вже вміємо розв'язувати. Такі рівняння зручно розв'язувати шляхом уведення допоміжної змінної. Давайте, наприклад, х квадрат позначимо як t. Тоді х в четвертому буде t в квадраті. Робимо заміну цих змінних і отримаємо звичайне для нас вже квадратне рівняння.
Знаходимо дискримінант. B квадрат – це мінус дев'ять в квадраті буде вісімдесят один, мінус чотири помножити на чотири і помножити на п'ять буде мінус вісімдесят. вісімдесят один мінус вісімдесят буде один, дискримінант більше нуля, тому маємо два корені. Підставляємо мінус b, це у нас мінус дев'ять, а буде дев'ять, тому що мінус на мінус дає плюс, корінь з одинички і два помножене на чотири, тобто два помножене на а. Тепер корінь з одиниці у нас один, два помножити на чотири буде вісім. Перший корінь рівняння знаходимо додаванням. дев'ять плюс один буде десять, десять восьмих, скоротимо на два буде п'ять четвертих. Другий корінь – це у нас віднімання, вісім восьмих – це один. Ми знайшли два значення t. T ось у нас ми робили заміну, тому тепер замість х квадраті підставляємо обидва ці значення t. Спочатку легше підставити одиничку. Тоді, щоб знайти х, треба добути корінь з одиниці, а корінь з одиниці це у нас буде або мінус один, або один. Тепер підставляємо замість t п'ять четвертих. Так само добуваємо корінь, з п'ятірки не можемо, залишимо корінь з п'яти, а з четвірки можемо, це у нас буде двійка, але ж знову або мінус корінь з п'яти на два, або плюс. Тобто дане рівняння має аж чотири корені. І взагалі рівняння виду ах в четвертому плюс bx в другому плюс c дорівнює нулю називають біквадратним. Можете це запам'ятати. Розв'яжемо ще одне рівняння. Тут так само ми можемо зробити заміну ось цієї частинки виразу. Нехай це теж буде t, тоді відносно змінної t одержимо ось таке рівняння. Якщо ми перемножимо у дужках всі члени один на одного, то отримаємо вже таке рівняння. Перенесемо дев'ятку з протилежним знаком, буде мінус дев'ять, мінус п'ятнадцять, мінус дев'ять буде мінус двадцять чотири. Ми отримали звичайне квадратне рівняння, можемо знайти дискримінант. B квадрат – це у нас чотири, мінус чотири помножити на один і помножити на мінус двадцять чотири, це буде у нас дев'яносто шість, чотири плюс дев'яносто шість буде сто, дискримінант більше нуля, тому маємо два корені. Мінус b – це у нас мінус два, Корінь зі ста, два помножити на а, це буде два. Корінь із ста – це у нас десять. І тепер спочатку додавання мінус два плюс десять буде вісім поділене на два, це у нас перший корінь чотири. Мінус два мінус десять буде мінус дванадцять поділене на два, корінь другий у нас мінус шість. Тепер повертаємось до того моменту, де ми робили заміну, і підставляємо замість t ті два значення, які ми знайшли. Спочатку мінус шість, а потім чотири. Якщо ми в цьому рівнянні мінус шість перенесемо з протилежним знаком у лівий бік, то ми отримаємо квадратне рівняння, де ми можемо так само знайти дискримінант, який у нас буде від'ємний, тому рівняння коренів немає. В цьому рівнянні так само четвірку переносимо з протилежним знаком, знаходимо дискримінант, це у нас буде мінус один в квадраті, мінус чотири помножене на три і на мінус чотири, це у нас буде сорок дев'ять. Дискримінант більше нуля, тому маємо два корені. З сорока дев'яти ми можемо корінь добути, це буде сім або мінус сім, які ми потім підставляємо в цю формулу, одразу запишу два корені. Завдання виконано. Сьогодні ми з вами навчилися розв'язувати квадратні рівняння за допомогою формули коренів, а на наступному уроці ми розглянемо ще один спосіб розв'язування повних квадратних рівнянь. А на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!